Вже десятий раз на базі Тетіївського центру позашкільної освіти відбулася районна інтелектуальна гра «Брейн ринг. Підліток і право» серед учнів загальноосвітніх шкіл району, яку організовує служба у справах дітей та сім'ї райдержадміністрації. Можливістю перевірити свої знання в галузі права цьогоріч скористалися тридцять підлітків. Серед шести команд – чотири з міських шкіл, а ще Кашперівки та П'ятигір. До складу журі увійшли головний спеціаліст юридичного відділу райдержадміністрації Олег Сподоба, виконуючий обов'язки начальника Тетіївського відділу Державної виконавчої служби Світлана Колесник, головний спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Лариса Панченко, начальник Тетіївського бюро правової допомоги Маргарита Шемітько, методист районного центру позашкільної освіти Світлана Каткова. Ведучою заходу була головний спеціаліст у справах дітей та сім'ї Олена Гончарова. Метою заходу є підвищення рівня правових знань у старшокласників. Безперечно, що такі заходи сприяють і профілактиці правопорушень та інших негативних проявів серед підлітків через правову необізнаність. Практично всі учасники показали досить хороший рівень знань законодавчих документів. Найбільш обізнаними і кмітливими проявили себе юні правознавці з Кашперівки. Команда «Демократи» посіла перше місце і отримала перехідний кубок перемоги. Друге місце дісталося учням першої школи, а третє – вихованцям третьої школи. Брейн-ринг проходить у кожному районі Київської області і завойовує все більшої популярності на Тетіївщині, адже участь у грі – це можливість перевірити свої знання, набути нових, а ще, можливо, і визначитися із майбутньою професією. Обласний етап брейн-рингу відбудеться в Києві в другій декаді жовтня.